Як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку. Ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклама. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, їх треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от, як ми зробили у нас в проєкті контент-хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь. Виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот-аккаунтів нас створювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів створювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Адіда, знає, крібок. У них вже є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це 1000 підписників. І має, чуть -чуть в цим такого нема як накачати чуть-чуть залі. Ната походити правильно позаніматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я в у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео, от, за послання щоб ці профілі у мене Раньше, там, в інстаграмі, в тіктокі зайдеш, глянеш, там. Б, ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, е, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують там, ще подарунки в купу розіграють. Ну коротше, я писав, пишаю з тим собі довочем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Ми просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми ставили такі проєкти, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць. Від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, на що це те, що відомоси знімаються, все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ, туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це. Це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить таку ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.